Усім привіт, хто зайшов на канал. Дуже вдячна, хто підписався, хто дивиться мої відео. Ще раз дуже гарно дякую. А сьогодні я хочу вам показати, як я готую чизкейк. Він не хуже Нью-Йорка. Робиться дуже швидко із невеликих інгредієнтів. На низ я взяла отаку пачку печення, у нас продається до кави. Роздробила блендером таку мілку крошку і сюди буду додавати розтоплене сливочне масло. Це буде у нас низ. Для творожної маси я взяла творог 9%, яйця і сахар ванільний. І потім будемо додавати згущене молоко. Роблю вже не один раз, не хуже чизкейка самого популярного Нью-Йорка. І для цього ми зараз беремо спочатку розтоплене сливочне масло, вливаємо у печення і повністю його соєдиняємо з печенням. Це у нас буде низ. О, бачите, воно вже почало збиратися, значить, пропорція у нас хороша. І тепер беру форму, я взяла форму 20, 26 сантиметрів, постелила бумагу пергаментну і будемо зараз все печення вибираємо на низ, вилажуємо. І утрамбовуємо по всій формі. І зараз у розігріту духовку до 70 градусів нам треба на 10 хвилин відправити, щоб тільки засушилося. Отак розправили, все прижали.
І відправляємо у духовку. Пройшло 10 хвилин, наше печення підсушилося вже при 170 градусів рівно 10 хвилин. Треба, щоб воно підсушилося. І зараз ждемо, щоб повністю остило. І за цей час, поки печення у нас остиває, підготовлюємо творожну масу. Сюди додала ще сахар ванільний, згущенку вже сюди додала, творог і яйця. І все пробиваємо на блендері. Маса у нас готова. Все збиваєте на блендері, щоб не було комочків. І зараз всю цю масу виливаємо у форму, де у нас печення. Бачите, яка маса у нас вийшла? Комочків немає. Виливаємо зверху на печення. І зараз відправляємо у духовку 170 градусів до часу. Будемо випікати. Протрусили ще, отак, щоб у нас бульбашків не було. Можна отак ще роздробити. І в розігріту духовку відправляємо на випічку. Чизкейк наш готовий. Випікався рівно годину. Бачите, який у нас получився. Більше не треба, 170 градусів година вистачає для того, щоб він повністю у нас спікся. І тепер чекаємо до повного остивання і потім будемо украшати. Чизкейк уже у нас остив. От і получився у нас отакий чизкейк. Рифльонні края такі у нас, ободочки будуть рифльонні. І зараз взяла шоколад, розтопила шоколад, додала масла сливочного і зробила, залила в формочки от такі розочки. І зараз буду украшати. Отак прямо наверх.
Ложимо розочки, і буде красота. Красота і смакота. Отак. І ці ромашечки можна поставити посередині. От у нас буде такий чизкейк. Сьогодні без зелені, без нічого. І ще взяла зефірки і накидаємо отак. Дітки люблять зефірочки, щоб трошки його розвеселити. О, все. Отакий у нас така красота і смакота. У розрізі покажу у дописі. Нехай ще трохи він постоїть, аж хоча б 5-8 годин, і тоді буду розрізати. І зараз я вам дуже вдячна, хто підписався. І дуже дякую за підписки.